Shaggy. Mr. Lover, Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover, Lover.
Салют, шановні друзі! З вами на зв'язку Barbershop SLOGGERS, місто Одеса. Мене звуть Володимир. І сьогодні ми поговоримо з вами про чоловічі стрижки, зачіски та хейрстайли, які вже не є актуальними. Поїхали! Отже, перший, так би мовити, антитренд чоловічих стрижок та зачісок – це hair tattoo. Малюнок вже через декілька днів виглядає неохайним і взагалі це вже якась старовина. Туди ж ми відносимо широко вибриті пробори, дитячі малюнки, павутинка, блискавка, все таке інше. Вибачте, але це вже себе віджило. Номер 2 – це стрижка топ-кноп. Вона була популярною років 8-10 назад, але не зараз. Що й казати, якщо і барбери, і самі клієнти називають цю стрижку мусорний пакет. Come on. Тим паче, що вона нерідко псує волосся, яке спереду, через те, що волосся постійно натягнуте назад і зав'язане тут у вузол, волосся, яке спереду, рветься. Дуже поганий варіант як для дітей, так і для дорослих. Нікому не раджу. Номер 3. Це зачіски і укладки з величезною кількістю стайлінгових засобів. Маються на увазі укладки типу тих, що були у кінокартині «Великий Гетсбі». Сьогодні такі укладки виглядають надмірно вигадливо і часто мають негативний відтінок. Зараз в моді практичність, простота в укладанні та повсякденному житті. Ну і останнє – це стрижка кабріолет, або ж стрижка, у якої відкривається криша. Я думаю, ви зрозуміли чому. Коли чоловіки починають лисіти, вони намагаються це якось замаскувати і відрощують волосся тут або ж тут. І це виглядає щонайменше смішно, а інколи взагалі безглуздо. Шановні, я розумію, що не хочеться, але якщо це вже трапилось, будь ласка, наберіться сміливості і підстрижіться або дуже коротко, або побрийте голову. І не мучайте себе і свого майстра. Брита голова, коротка стрижка виглядає дуже мужньо. Ви взагалі отримуєте одні плюси. Не будете витрачатись на цих дорогих барберів, на ці шампуні, на ці стайлінгові засоби. Прокинувся, умився і вже файний, вже готовий підкоряти цей світ. Подивіться лише на Джейсона Стетхема. Чим не гарний приклад. У наступних наших відео ми поговоримо з вами про стрижки, які є актуальними на даний час. Слідкуйте за нами та до зустрічі!
Me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Say me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Boom.